Тарас Григорович Шевченко був видатним поетом, художником, одним словом, гордістю і натхненням українського народу. Про життя і діяльність відомого майстра написано чимало книг і статей. В його біографії багато цікавого. Сьогодні найцікавіше. Шевченко був невисокого зросту, трохи більше 164 сантиметрів. Шевченка назвали Тарасом через близькість до іменин. 25 лютого, коли він народився, за юліанським календарем було свято святого Тарасія. А прізвище Шевченко поет отримав по жіночій лінії, коли його прадід, виходець з козацького низу, одружився в Кирилівці з донькою місцевого шевця. Батько Тараса одразу помітив тягу до навчання, тому відвів його до дяка. У дяківській школі Тарас посідав позицію консула, що полягала в допомозі педагогам бити різками інших дітей за непослух. Одного разу хлопчина відшмагав й дяка, який зловживав алкоголем. Освіта митця всього два класи, здобував він її у церковно-приходській школі. Перші гроші Тарас заробив, допомагаючи відспівувати небіжчиків, він був помічником священика. А гроші, що друзі Тараса зібрали на його викуп – 2,5 тисячі рублів, нині це понад 40 тисяч доларів. Перший Кобзар, який вийшов у 1840 році накладом 1000 примірників, розкупили за 2 тижні. Це було вау! У Кобзарі Шевченко вжив слово «калина» 385 разів, ймовірно, дуже він її любив. Багато видано кобзарів, але найменший в світі має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко. Гортати сторінки збірки можна лише кінчиком загостреного волоска через їхній неймовірно крихітний розмір. Звісно, Григорович писав й картини. До наших часів в оригіналах і частково в гравюрах на дереві і металі дійшло 835 картин Шевченка. До того ж літератор любив співати. Він мав дзвінкий голос приємного тембру, в його репертуарі переважно були народні пісні центральної частини України, а під час співу він акомпанував собі на гітарі. Багато в кого автор асоціюється сумним, в старому кожусі, однак поет був неабияким модником, любив витрачати гроші на одяг. Коли жив у Петербурзі і добре заробляв роботою портретиста, міг собі дозволити дорогі костюми. Зокрема, поет занотував у щоденнику про особливе задоволення, отримане від придбання гумового плаща Макінтоша, який вартував 100 рублів. Для порівняння, перебуваючи у складі археологічної комісії, Шевченко заробляв 150 рублів на рік.
Улюблений напій поета – чай, а з алкоголю – ром. За лічені хвилини до смерті поет пив чай з вершками, а ще поет смакував кавою по-віденськи, теж з вершками. У Шевченка було чимало жінок упродовж життя. Відомо, що протягом останніх декількох десятків років Шевченко хотів одружитися та створити сім'ю. Коли Шевченку було 46 років, він уподобав Ликеру Полусмак, якій виповнилося 20 років. В останній рік свого життя Тарас Шевченко власним коштом видав буквар южноруський, за яким навчитися грамоті рідною мовою мали дорослі українці в недільних школах. Лише 12 років зі свого короткого життя Тарас Григорович був відносно вільною людиною. 24 роки він був кріпаком, 11 років перебував під слідством, на військовій службі та у засланні. Від чого ж помер поет? Тарас Григорович з дитинства мав слабке здоров'я, крім того, воно було підірвано багатьма чинниками. Повернувшись до Петербурга, зайнявся випалюванням картин по цинку, працював із сірчаною і азотною кислотами, жив у приміщенні, у якому внизу була майстерня, постійно дихав випарами кислот, а в нього була стенокардія, по-народному грудна жаба. Усі ці фактори і зіграли фатальну роль у долі поета. Достеменно невідомо, скільки хлопчиків отримали своє ім'я на честь великого українця, а от топоніми порахувати дещо легше. В Україні існує 25 варіацій назв міст, селищ та сіл, присвячених Шевченкові. Життя і творчість Тараса Шевченка – незавершена сторінка нашої історії. Розкривати таємниці його характеру весело і захопливо.